Когда вы там выходили на молиться,
Любомир Гуцюка, Саша.
Ага.
Це абсолютно. Петя, це абсолютна вага?
Ні, це супертяжка. Тут, типа, менше 90 кіло нема нікого. Ага. О, йому мінус 1 бал дали за те, що в цепочки прийшов. За те, що він в цепочки зайшов. Якщо хтось має хрестики, щось таке, знімайте. Обручальні кольця. О. О. Бляха, Роберт не дуже любить больові на ноги, шкода. От вам джиу-джитсу. Оба. Оба. О, о, файно. А, він ще й сам собі, той, що в цепочки, сам собі порізав губу.